Забув сказати. Зараз бігом стану, за час зроблю, тут поміняю шарову опору. Знімати нічого не буду, просто покажу. Ну, кінцевий результат як поміняв. І піду займатися горищем. Буде далі, буду далі продовжувати утеплювати. Ой, товариші, я вже і сюди добрався. Коротше, як це вийшло, зараз розкажу. Відкручував, відкрутив полуось, мені треба було від'єднати стойку від полуосі. Получається, я подергав за стойку, щоб, ну, зняти із шліців отих во. І витягнув звідти полуось. Ну, як я це побачив, почало масло лятися. З коробки виливатися. Ну, воно там небагато, чуть-чуть розлилося. Ну це не біда. Вирішив витягнути геть зовсім звідти, подивитися, як воно влаштовано. Я здивувався, воно просто туди вставляється, ніякого фіксатора, нічого немає, друзі. Я не знаю, як це таке може бути. Тому що, наприклад, у мене попередній автомобіль був Opel Kadett. Ось. І там було стопорне кільце. Стопорне кільце на самому валу було. От. І воно, якби ти туди його заталкуєш, воно там фіксується. Тут такого немає. Зараз покажу. Тут просто, бачите? Шліце, я вже шукав це відео, подивитися що-небудь в Ютубі, не, нема, нічого ніхто не показує, як воно виймається. Показують, як розбирають оцю всю шабатуру. Як виймається, не, не показують. Перевірив на шат, туди-сюди, туди-сюди воно то ходить, там почіпники. Не буду це все розказувати, бо я так відео трошки подивився. Е, провіряється отак на шат. Шату нуль. Мене це радує. Тому що ця, ця байда дуже дорого стоїть. Не знаю скільки, але дуже дорого. От тут чуть-чуть там є, але можна ще літати. Так що ось так виходить. Ніякого не стопору, нічого, просто вставляється. І за рахунок стойки, ну що стойка не дає йому туди випасти, вилетіти, а там держиться. Я не розумію, як це таке може бути. Як воно так може триматися? За рахунок чого взагалі? У мене ж кажу, ще раз повторюсь, на Opel Kadett. А тут виїмка була, стопорне кільце, і ти туди його вставляєш, воно заталкує, е, ну, фіксується, щоб сюди не вилазило. Блін. Це так поліз опору міняти, шарову опору. Ну нічого. Сварка на місці, зараз прихвачу і йдемо займатися далі. Все ж таки цей криш. Або може сьогоднішнє вже відео будемо називати заміна другої шарової опори. Не знаю. Зроблю може два ролика.
Так що ось таке, друзі, такі ось справи. Ну, я не знаю, як це так може бути. Не фіксуватися нічим взагалі. Не знаю, не знаю. Я так розумію, що воно там може в будь-який момент витолкнути його, тому що оця байда, оця байда, вона ж грає туди-сюди, отак їздить. Тобто для мене це незрозуміло. Ну, що маємо, то маємо. Вставимо зараз назад його. Це все діло. І буду складати. Так. Цьому, цій шаровій опорі теж прийшов кінець. Коротше, вона вже в холосту крутиться легенько, двома руками не можу показати, бо знімаю. Е, цю поставив, дивіться, таке виконання. Ви дивили, якщо дивились попереднє відео, там теж така сама, це турецька, турецький, турецька шарова опора. Ось дві прихваточки зробив, я там не показував. Раз, два. Все. Триматися буде. Полуось на місці. Виявляється так, тут ось досить стоїть всередині пружина в тому корпусі, яка відталкує від стойки, ну, самою осю, придавлює оту, будемо так казати, шруза того внутрішнього. Придавлює до коробки і тому він не випадає. Все, зараз в зворотньому порядку все складаю до, до кучі. Назад. Цей накінечник в нормі. Поїжджу два-три дня і поїду до майстра на сходження, хай мені виставить. Тому що мені здається, коли я поміняв праву шарову, трішечки автомобіль йде вправо. Все, зараз складаю і йдемо на гору. Да?
Ага.
Так, друзі, поставив колеща, все закріпив. Показувати, ну, не буду, що я буду показувати. Той раз знімав, показував. Заміна направо, ліво. Поїду на розвал, зроблять і все буде. Відео виявилось, друзі. Вам кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Чим більше підписників буде, тим більш розвинутіший канал стане. Ну, вам всім до наступних зустрічей. Йду далі займатися горищем. Всім до побачення.